Розмітив місце опор для ходового гвинту. Вирізав ось такі пластинки. Зробив я різьбові отвори і наварив ось такі закладні. За допомогою алмазу вибрав місця під обидві площадки. Вирішив ось так покласти рельси і притиснути опори. Ну і після цього за допомогою пластиліну з обох боків я вирівняв ці рельси, які у мене. Такий вигляд має прошліфована за один установ поверхня. Отже, дві опорні площадки під опори ходового гвинту, вони будуть лежати в одній площині. Пластилін, яким я зачеканив отвори, він не дав потрапити смолі на різьбу. Попередньо ось зроблена опора. Крізь полімер граніт до ось цієї замурованої пластини. Я розмітив, де будуть отвори. Вже висверлити його в супорті. Я використовую сверло з алмазною крихтою корончасте. Ось дістанусь до металу, а вже потім буду намічати по-новому і сверлити звичайним способом. Компресору відцентрового. Ну і використовує він ті ж самі акумулятори, що і мій інструмент. Ну і дуже зручно продувати.
Склавши цю конструкцію і приклавши ось так лінійку до опору тієї рельси, я бачу, що двигун стоїть не паралельно вісь. Після шліфування і закріплення цього фланцю я мушу сказати, що з ось цим положенням я впорався. Тобто тут зазору немає по обох рельсах. Так, але є проблема у вертикальній площині.